Середа, одинадцяте травня, час підсумувати події дня, що минає, як жило наше місто сьогодні та протягом вихідних, дивіться далі. День жалоби чи свято дев'ятого травня у Стрию відбулися заходи, присвячені цій даті. Ветерани та представники комуністичної партії поклали квіти до підніжжя пам'ятника невідомому воїну, що на місцевому цвинтарі. А в цей час націонал-патріотичні сили провели віче на Майдані Незалежності. Яка атмосфера панувала на вулицях Стрия дев'ятого травня, знає Люба Яворська.
Майдан Незалежності та пам'ятник невідомому солдатові на місцевому цвинтарі. Це ті місця у Стрию, де відбулися основні заходи дев'ятого травня. Учасники обох зібрань згадували тих, хто загинув у час Другої світової війни. Хтось оплакував, а хтось пишався.
Це для нас повинно бути не тільки сум, це для нас повинно бути свято. Воно і є свято, тому що за це свято багато людей, мільйони, віддали своє життя.
Але для нас це була війна за наше виживання. Мій сусід Микола Цапко, старший поважний чоловік, вчора ми говорили, каже, що москаль знає про ту війну? Ми тут мали чотири війни. В тридцять дев'ятому раз зайшли москалі війни. В сорок першому тікали, теж була війна, палили все підряд, і німці прийшли. В сорок третьому, сорок четвертому прийшли третій раз, і потім ще останній раз вже як добивали до, до шістдесятих років. Ось така була наша війна.
Цього року для когось день перемоги, для когось день, коли завершилась Друга світова війна в Європі, пройшов не так, як завжди. Говорили значно емоційніше, адже скандальний законопроект про червоний прапор уніс свої корективи.
І тому ми сьогодні не можемо приймати червоного прапора з честю і з легкою душі. То є прапор, під яким ви вже всі знаєте, вже всі історії проговорили, і по телебаченню передають, і ми це всі знаємо. То були арешти, муки, тюрми, виселення на Сибірі всієї України. То все було під червоним прапором.
І от цей прапор, він біля нас. І він буде з нами завжди. Хто би що не казав, це прапор того полка, який водрузив над Рейхстагом, над тими катами української всіх народів. І цей прапор буде завжди з нами. І я вірю в це. Слава радянській армії! Слава тим,
Та як би там не було, дев'яте травня минуло у Стрию спокійно, адже зараз головне творити нову історію вільної України з її символами та ідеями, за які віддали свої життя справжні патріоти та герої. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Президент береться за побоїще. Віктор Янукович хоче, щоб генпрокурор Віктор Пшонка створив робочу групу при Генеральній прокуратурі, яка б розслідувала побоїще у Львові на річницю перемоги, повідомляє офіційний сайт «Гаранта». На думку президента, до робочої групи мали б увійти представники ем ве ес та ес бе у, які б дали правову оцінку фактів порушення законодавства. Нагадаємо, дев'ятого травня у Львові відбулись сутички між лівими проросійськими силами і правими націоналістами, серед яких була і стрийська громадська організація «КУНУ». Інцидент, який відбувся на пагорбі Слави, зараз розслідують правоохоронці. А завтра Львівська облрада дасть оцінку подіям дев'ятого травня. Сесію скликав голова Львівської обласної ради Олег Панькевич згідно з зверненням фракцій Народного руху України, Фронту змін, В О «Свобода», а також окремих депутатів. Згідно з проектом рішення, Львівська облрада планує засудити дії правопорушників і провокаторів, які здійснювали свої акції всупереч рішенню Львівського окружного адміністративного суду, визнати організацію роботи щодо забезпечення громадського порядку та виконання вище згаданого судового рішення незадовільною. Також планується створити тимчасову контрольну комісію з депутатів облради. Адміністрація комунального підприємства «Стрийводоканал» повідомляє мешканців Стрия. В четвер, дванадцятого травня, з десятої години до сімнадцятої буде проводитись промивка водоводів і водопровідної мережі міста з підвищеним вмістом хлору. Вода для пиття і приготування їжі буде непридатна. Готові до служби. На сьогодні з Львівського обласного збірного пункту відправлено сімсот сімдесят вісім юнаків, що становить більше половини від планованого завдання області. Про це УНІАН повідомили у Західному регіональному медіа-центрі МОУ. Як зазначив заступник військового комісара Львівського обласного військового комісаріату з виховної роботи підполковник Федір Федчик, виконання державного замовлення з комплектування строковиками проходить організовано. Зокрема, офіцер відзначив високу явку юнаків до призовних дільниць та їхнє відповідальне ставлення і бажання служити. Як повідомляв УНІАН, під час призовної кампанії «Весна-дві тисячі одинадцять» з Львівського обласного збірного пункту до лав Збройних сил України на строкову військову службу має бути відправлено тисяча п'ятсот двадцять юнаків. Загалом цієї весни на службу до Збройних сил планується призвати понад двадцять шість тисяч новобранців. Прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив Міністерству аграрної політики і продовольства вжити заходів з метою недопущення дефіциту цукру на внутрішньому ринку. Як передає кореспондент УНІАН, про це він заявив сьогодні на засіданні Кабінету міністрів. Зокрема, він доручив прискорити процедури для ввезення цукру сирцю з тростини, враховуючи, що світові ціни на це знижуються. Також, на думку Азарова, необхідно підготувати реалізацію приблизно вісімдесяти тисяч тонн цукру.
Аграрним фондом з Державного інтервенційного фонду. Він також повідомив, що залишки цукру в Україні на перше травня становлять шістсот дев'яносто тисяч тонн. Максимальне середньомісячне споживання – сто п'ятдесят три тисячі тонн. Прем'єр відзначив, що починаючи з другої декади квітня цінова ситуація на оптовому ринку цукру в Україні стабільна. Пропозиція і попит збалансовані. І на сьогодні у мене все. Телелан крапка ком крапка ю а, незмінна адреса нашого сайту. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. До завтра.
І знову до вашої уваги його величність спорт. В студії працює Ігор Тимків. Мої вітання. Нові здобутки наших важкоатлетів, як кажуть, з корабля на лан. Із кубком і золотою медаллю чемпіона повернувся додому з четвертих всеукраїнських ігор з важкої атлетики серед майстрів ветеранів, що відбулися в місті Дніпрорудному Запорізької області, наш земляк Михайло Бурков. Першим його привітали тренер Зиновій Максимів і ми.
Я став абсолютним чемпіоном і в ривку підняв рекорд України сто один кілограм.
Скільки всього учасників брали участь в змаганнях?
В цілому змагань сто шістдесят чоловік з сімнадцяти областей України.
А
Михайло за короткий час виконав норматив майстра спорту з важкої атлетики. У свій час був багаторазовим чемпіоном Львівської області, спортивних товариств різних, от, срібним призером Радянського Союзу був, міжнародних турнірів різних. І оця любов до цього виду спорту, до важкої атлетики, залишилася і по сьогоднішній день. У дві тисячі восьмому році Михайло прийняв перший раз участь в міжнародному у чемпіонаті світу в Греції. У дві тисячі дев'ятому році Михайло виступав на чемпіонаті України, був срібним призером у своїй ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів. У цьому ж році він став бронзовим призером Європи в Тольятті. В цьому ж році він поїхав на всесвітні ігри, типу Олімпійських ігор, які відбулися в Австралії. І був другим призером, срібним призером цих змагань.
Попереду Михайла Буркова нові змагання. Вже в кінці травня в Німеччині чемпіонат Європи, у вересні в Італії чи Європейські ігри, у жовтні на Кіпрі чемпіонат світу. Побажаємо ж нашому земляку, який примножує славу Стрийщини, нових перемог, а ще передумова цього щедрих спонсорів його поїздок на світові та європейські першості. Корінтіанс сподівається продати Шахтарю Дентіньо. Керівництво Корінтіанса веде з Шахтарем переговори щодо переходу двадцятидворічного форварда Бруно Феррери Бонфіма, більш відомого як Дентіньо. Правління бразильського клубу сподівається на успішний підсумок переговорів найближчого часу, повідомляє Футнет. Дентіньо зараз є одним із найбільш критикованих гравців команді через свою погану форму, і в Корінтіансі побоюються, що кондиції футболіста можуть перешкодити операції.
Олег Кононов – найкращий тренер квітня. Головний тренер Карпат Олег Кононов – найкращий тренер української прем'єр-ліги у квітні нинішнього року. Такого висновку дійшли читачі сайту футбол крапка ю а, яким було запропоновано визначити найкращого тренера місяця серед трьох кандидатів. Олег Кононов, набравши сорок сім відсотків від респондентів, випередив наставника «Динамо» Юрія Сьоміна та головного тренера П Ф К «Севастополь» Ангела Червенкова. Завершилось також опитування на звання кращого гравця місяця. Переможцем тут став динамівець Олег Гусєв. Капітан Карпат Ігор Худоб'як посів третє місце, пропустивши вперед крім динамівця Марко Девіча з «Металіста». Будівельник вийшов у фінал Суперліги. Столичний Б К «Будівельник» у третьому матчі півфіналу плей-офф Української баскетбольної суперліги на виїзді розправився з Феррозе Ен Те У, відігравши по ходу зустрічі дванадцять очок. Поєдинок завершився з рахунком шістдесят шість вісімдесят три на користь «Будівельника». Тепер нас чекає фінал проти Б К «Донецьк», який, мабуть, за своєю інтригою і трудовитратами не буде мати прецедентів у новітній історії Суперліги. Команда померлого велогонщика знялася з багатоденки. Велокоманда «Леопард Трек», за яку виступав двадцятишестирічний гонщик Воутер Вейланд, який загинув в результаті аварії під час багатоденки Джиро д'Італія, знялася з гонки. Рішення було ухвалене за підсумками наради гонщиків команди, які менеджери дали вибір – залишитися в перегонах чи припинити виступи. Про це повідомляє ей еф пі. Капітан команди Фабіан Вегман заявив, що гонщики «Леопард Трек» із повагою ставляться до організаторів Джиро д'Італія, але в обставинах, що склалися, вважають за неможливе продовжувати участь в багатоденці. Нагадаю, що Вейланд потрапив в аварію дев'ятого травня. На високій швидкості бельгієць впав із велосипеда, отримав травми черепа та обличчя, переломи ноги і тазу. Аварія сталася за двадцять п'ять кілометрів до фінішу етапів в місті Рапалло. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду, вдень невелика хмарність. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі десять-чотирнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять, плюс двадцять один. Вітер дутиме в південному напрямку два-три метри за секунду.